Вітаю, ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Події понеділка за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку стисло про головне. На відпочинок до Сергіївки. Перш ніж відправити дітей до табору, установу перевірили на готовність. Влучити у яблучко. Одеських журналістів навчали, як поводитися зі зброєю, а заодно показали, як тренується «Шторм». Життя без сміття. Мешканці Нової Слобідки навели чистоту у власному мікрорайоні. Уже у вівторок, 9 червня, діти пільгових категорій вирушать на базу відпочинку до Сергіївки. Аби особисто переконатися у готовності табору і проінспектувати установу, в якій одеські школярі проведуть 21 день, на місце разом з ініціативною групою батьків і представниками профільних департаментів виїхав одеський міський голова Геннадій Труханов. Подробиці у сюжеті.
Курортне об'єднання «Перлина Чорномор'я» в Сергіївці – це близько 3,5 гектарів зеленої території, кінозал, клуб, бібліотека, дискотека. Вже 9 червня сюди заїдуть перші одеські діти пільгових категорій – 125 осіб, які протягом 21 дня будуть проходити оздоровлення. Але перш ніж їх сюди відправити, мер Геннадій Труханов разом з ініціативною групою батьків перевірив готовність закладу до прийому маленьких одеситів. Зазначу, що подібного роду виїзди міський голова організовує регулярно, так ще будучи народним депутатом. Геннадій Труханов спільно з батьками виїжджав до Сергіївки, куди також було організовано заїзд дітей.
Прежде чем отправить куда-то ребенка, родители, естественно, волнуются, особенно в наше время. Куда поедет ребенок, в какие условия он едет, какая будет, как организован досуг будет, где он будет питаться. И вот по этой причине стало доброй традицией организовывать выезд на место с родителями. Или всех родителей, конечно, мы 125 человек мы не возьмем. Представители вот той инициативной группы, которую делегировали родители, выехали на место для того, чтобы посмотреть собственными глазами, пощупать постели, на которых будут спать дети, посмотреть санблоки, посмотреть медицинский пункт, всякое в жизни бывает. И, естественно, всех интересует, в каких условиях будет готовиться пища, насколько это пищеблок отвечает всем требованиям, санитарным нормам. И сегодня нам любезно предоставили возможность посмотреть все.
До організації дозвілля та оздоровлення дітей у таборі «Перлина Чорномор'я» підходять комплексно: здорове п'ятиразове харчування з обов'язковими свіжими фруктами, фізичні вправи і, звичайно ж, творчий розвиток.
В первую очередь в лагере присутствует у нас есть прекрасный педагог-организатор и зам по воспитательной работе, это Звягина Лариса Михайловна, которая разработала полностью Полностью программу под этот лагерь, и мы пользуемся этой программой. Приезжают дети из Киева, с Одессы, откуда все, где не были они побывали в разных лагерях и видели разные другие программы, но эта программа больше всего подходит им. Естественно, здесь присутствует психолог, потому что дети есть разные.
Тут кожна дитина зможе знайти собі заняття по душі. Гуртки для юних майстринь, бібліотека для молодих вчених, танцювальна зала для майбутніх зірок.
Это кружок ручного труда, библиотека, мы вам сейчас все покажем, вожатская, хореография. У нас тоже специалист-хореограф работает с детками. И, в принципе, вот клуб – это то помещение, в котором детки есть постоянно. И в плохую погоду в первую половину дня они здесь и целый день. Когда солнышко, на море они выезжают утром. И, соответственно, вторую половину дня практически все детки заняты на площадках и в клубе.
Батьки зізнаються, побаченим приємно здивовані. Лариса особливо переживала за умови на базі відпочинку, адже її молодший син Микола вперше збирається відпочивати окремо від сім'ї.
Побывав здесь, посмотрев территорию, мне так все понравилось, послушав то, что предлагается нам, нашим детям в качестве развлечений, так скажем, занятий, посмотрев на персонал, посмотрев корпуса, я поняла, что я со спокойным сердцем его отправлю сюда, и что сюда реально нужно ехать, и дети здесь отдохнут.
Окрім усіх місцевих пам'яток, чекають на дітей і театральні гастролі та екскурсії. Побаченим залишилися задоволені як батьки, так і міський голова.
Условия отличные. Вы видите, чистота, порядок, все очень достойно. Достойно и ждет, чтобы наполнить вот эту прекрасную территорию, территория больше 3 гектар, наполнить эту прекрасную территорию, игровые залы, дискотеки, наполнить радостным детским смехом, весельем.
Цього року міська влада максимально охопить відпочинком та оздоровленням дітей, у першу чергу пільгових категорій. Це особливо важливо, адже державою були ліквідовані служби соціального страхування, які допомагали в санаторно-курортному лікуванні. Розуміючи всю складність сьогоднішніх реалій, мерія на чолі з Геннадієм Трухановим докладає максимум зусиль, аби діти не відчули на собі труднощі нашого часу.
В якості мішені повітряні кульки. Бійці спецпідрозділу «Шторм» навчили одеських журналістів безпечному поводженні зі зброєю. Своєрідний лікнеп для працівників ЗМІ влаштували на військовому полігоні у Чабанці. З чого стріляли і чи втримали блокпост від нападу противника, дивіться у наступному сюжеті.
Хоча головна зброя журналістів – слово, розумітися на справжній зброї працівникам ЗМІ теж не зайве. Але спершу знайомство із спецпідрозділом МВС України «Шторм».
Хочется, чтобы побольше одесситов знали, что у нас есть такой батальон, да, защищает нашу родину, защищал, был в зоне АТО долгое время, сейчас вернулся. А также хочется, чтобы журналисты также овладели безопасными навыками обращения с оружием.
Зброю, яка є в арсеналі бійців, журналістам показують інструктори. Водночас розповідають про її характеристики та проводять інструктаж.
Два розрахунки АГС-17, 7,62 мм кулемет Калашникова, ПКМ і 12,7 мм кулемет ДШК. Приблизно так екіпірований співробітник батальйону, коли він виходить на заняття для проведення вогневої підготовки.
Стрелковое оружие автоматическое, мелкого и более крупного калибра. То, которое стоит у нас на вооружении нашего подразделения. То, с которым мы выполняем боевые задачи.
Влітку і восени 2014 року «Шторм» був долучений до бойових операцій в зоні АТО. Дісталися бійцям найбільш відповідальні ділянки.
У нас, вы знаете, погибло два бойца, но видите как, потери в спецподразделении «Шторм» на самом деле, если вы проанализируете, при том, что они находились в самых горячих точках, это Луганский аэропорт, это Лутугино, они находились некоторое время вообще в кольце, то есть их замкнули, не было связи с большой, для того, чтобы обеспечить ротацию либо подвоз снабжения, надо было пробиваться с боем.
На основі бойового досвіду батальйон переоснастили. Тепер «Шторм» – найбільш потужна військова частина МВС. Бойові навички бійці відшліфовують на військовому полігоні в Чабанці, а важкі кулемети обстрілюють на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині. Без цього, кажуть штормовці, противника не перемогти.
Трудно вступать, да, в какую-то там экстремальную ситуацию без подготовки. Поэтому, конечно, такие учения важны. Чем больше их будет, тем профессиональнее будут бойцы.
И вот наше подразделение и создано для того, чтобы противодействовать вот этим незаконным збройным формированиям, которые пытаются вести террористическую деятельность. Милиционер, который приходит, он, получается, должен еще получить определенные навыки общевойсковой подготовки, потому что при столкновении с большими крупными бандформированиями это уже происходит как бы общевойсковой бой, только в миниатюре, без применения авиации, без применения, допустим, иногда и тяжелых средств вооружения.
Наразі «Шторм» дислокується на Одещині. Основні його функції – контроль обстановки, в тому числі на розкиданих по регіону блокпостах. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Мешканці Нової Слобідки за підтримки районного осередку партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка організували суботники «Разом навели чистоту в мікрорайоні». Тільки за один день вивезли близько 70 тонн сміття. Як все було, дивіться у наступному сюжеті.
Стихійні сміттєзвалища на Новій Слобідці – давня біда мікрорайону. Колишні місця відпочинку недобросовісні мешканці перетворили у гниючі гори відходів життєдіяльності.
Я родилась здесь. Здесь когда-то был прекрасный такой, как бы, роща такая. Мы даже здесь грибы собирали. Видите, что сотворили? Это ужас. Это наш бич. Мы здесь живем, этим дышим, этим ужасом.
Будинок Вадима Кодри навпроти стихійного звалища. Каже, засікти зловмисників не завжди вдається. Сміття звозять після настання темряви.
Меня верите, у меня здесь стоит за углом кучка камней. И вот мы когда вечером здесь что-то делаем в огороде, Вот кто-то подъехал, <laughs> я просто в них камни кидаю. Ну, они же ночью приезжают, тут машина спускается, мусор выгрузила и поехала дальше.
Місцеві активісти за підтримки районного осередку партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка організували суботник і разом з жителями взялися наводити чистоту у мікрорайоні.
5 июня все мировое сообщество отмечает Всемирный день защиты окружающей среды. Вот. Мы сегодняшний субботник приурочили к этой дате. Сегодня с нами местные жители, сегодня с нами активисты и сторонники партии «Солидарность», блок Петра Порошенко.
Партійна ячейка «Солідарність» блоку Петра Порошенка оплатила оренду спецтехніки. Без неї зібрати і вивезти понад 70 тонн сміття було б неможливо.
В данном случае нам еще помогает партия «Солидарность», блок Петра Порошенко. Большое им за это спасибо. То, что они откликнулись на просьбы жителей. Это достаточно такой вопрос серьезный и немаловажный, чтобы в нашем городе, в нашем микрорайоне было чисто, красиво, ну и без вот таких вот неприятных мест.
Аби розчищену ділянку заново не завалили відходами, громадські діячі планують поставити сміттєві баки. Облагородження Нової Слобідки триватиме і надалі.
Нова пам'ятна дошка з'явилася на проспекті Шевченка. Її встановили на будинку, де жив учасник оборони Одеси, Севастополя та Кавказу, капітан далекого плавання Георгій Дем'янович Колесніченко.
Найбільша подяка за заслуги – пам'ять.
Правда сильна тем, что она есть, и память сильна тем, что она есть. Мне очень приятно, что в этот прекрасный праздник мы открываем, отдаем дань уважения старшему поколению, который освобождал Украину и весь мир, наверное, от фашизма.
За життя Георгій Колісніченко славився відважністю та незліченними подвигами. У 41-42 роках він був нагороджений медалями за відвагу і орденом бойового червоного прапора. В 1943-му отримав 3 контузії і очолював школу «Юнг» в Батумі.
Это был исключительный человек. Внешностью, внутренним отношением, отношением к людям. Я хочу только одно пожелать, чтобы в жизни вы были такими, как был он. И я в том числе. Потому что его определяло самое главное качество – отношение к работе, к жизни, стало быть, к людям.
Окрім рідних, вшанувати героя-моряка зібралися численні одесити. Вони упевнені, пам'ять про героїв війни повинна жити в серцях нових поколінь.
Это, кстати, наша 16-я сработана доска героям Советского Союза и общественным таким знатным людям. Вот мы увековечим для этих людей, для того, чтобы наше будущее поколение, молодежь знала, что были такие люди, которые защищали нашу свободу, наше право на жизнь.
Меморіальна дошка на фасаді будинку номер 7 на проспекті Шевченка – це не лише нагадування про те, що в цьому будинку жив ветеран війни, учасник оборони Одеси Георгій Колісніченко. Це ще й пам'ять для наступних поколінь одеситів, які мають знати свою історію, пам'ятати тих, хто у Другу світову переміг фашизм. Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Мити овочі і фрукти незалежно від того, де вони виросли – на полі чи на власному городі. Про це вкотре нагадують лікарі СЕС, адже рівень захворюваності на кишкові інфекції в регіоні залишається високим. Та поки санітарні лікарі застерігають, одеські господині відкрили сезон консервації. Цього року чималий врожай полуниці. Не лякає вже і ціна. Як приготувати смачне домашнє варення, знає наш кореспондент Катерина Чабан. Рецепти вона дізнавалася на одному з міських ринків. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Від дарів природи на одеських базарах очі розбігаються, врожай на славу, падають і ціни. Сезонні овочі та фрукти справді починають трохи дешевшати, а значить, пора робити запаси. Розпочали з полуниці. Саме ця ягідка якнайкраще смакує взимку, а нині більш-менш доступна у ціні. Тому і беруть з запасом.
Зачем купили так много клубнички?
Как зачем варенье делать? В всяком случае, ее сейчас очень много, значит, сезон. И плюс цена нормальная, поэтому нужно ловить момент, потому что потом, может, подорожает, поэтому как бы все и берут.
Почем купили?
По 18 гривен.
Сладко?
Я не пробовала, потому что она не мытая. <laughs> Но надеюсь, что сладко. Ну, сахара добавим, будет сладко.
Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, радо діляться рецептами смачного варення з полуниці. У кожної господині він свій.
Чтобы был сок. Вот. Засыпали, 5 часов должно отстояться. Потом будет у вас сок, ставите на плиту, 5 минут варите, 5. Отставляете, желательно на ночь сделать. Утром опять пену, конечно, снимаете. Утром опять ставите на плиту, доводите до кипения, 5 минут варите, заливаете.
Вы уже покупали клубничку?
Я уже сделала.
Уже сделали?
Конечно.
Сколько баночек уже закрутили?
Я 10 банок закрутила.
Лучше всего это варенье с клубники.
А вот как приготовить? Вы как готовите варенье? Вот ваш домашний рецепт.
3 раза по 5 минут варю.
И все?
И все. Да.
На определенный килограмм клубники нужно определенный килограмм сахара. Потом его поставить на газ. Ну, там чуть-чуть, пока она не умрет. И дальше не знаю, честно говоря. Так не варил.
Она подходит уже, клубника, для того, чтобы сварить варенье?
Да. Такая средний калибр. И на компоте хорошо.
Окрім традиційного способу приготування варення, одеські господині радять полуницю заморожувати. Кажуть, це і економніше, і корисніше. Та поки полуниця не зникла з прилавків, варто добре наїстися ягоди, а вже потім запасатися неї на зиму. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Літо в Аркадія Сіті. Цими вихідними у найбільш популярному куточку біля моря було по-справжньому спекотно. Окрім традиційного відпочинку під сонцем, на одеситів та гостей міста очікувала феєрія музики та світла. Більше знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Аркадія Сіті перші літні дні вихідних та відкриття нового сезону святкувала на повну. Тут запальний одеський гурт, який розважав присутніх місцевою колоритною музикою.
Встречаем выходные вместе с нашими друзьями, одесской популярной группой Jam Band. Сегодня у них в программе будут балканские песни, любимые песни Зарубежные эстрады, одесские песни и так далее. Замечательные рестораны, кафе очень стильные. Все ждут одесситов и гостей города. Ждем всю Украину к нам в гости и надеемся на жаркий, теплый и приветливый сезон. Это Аркадия Сити. Приезжайте.
Аркадія Сіті приймає гостей на вищому рівні. І подібний захід тут не останній. Організатори запасли чимало цікавого на весь курортний сезон.
Это будет проходить регулярно, такие мероприятия. Мне хотелось бы пригласить всех гостей нашего города, жителей нашего города посещать аллею Аркадия Сити, получать удовольствие, наслаждаться фонтанами, наслаждаться теплой одесской погодой, слушать музыку и радоваться жизни.
Гості від подібного дійства просто у захваті. Кажуть, Аркадія Сіті змінилась на краще. А такі масштабні заходи лише додають їй колориту та роблять цей куточок центром літніх розваг поблизу моря.
Я как сам бывший немножко музыкант, мне это все по душе. Очень даже по душе, все прекрасно, все нравится, все очень хорошо.
Еще будем гордиться новой Аркадией.
А мы еще своих не привозили. Я им говорю, приезжайте, посмотрите хоть Аркадию.
Хочется каждую минуту танцевать, если честно, вот. Хочется еще здесь быть. Очень так уютно, вот как бы, вот как дома.
Танці, співи та чудова дружня атмосфера – усе це Аркадія Сіті. Головною окрасою вечора став світло-музичний фонтан, який милував та захоплював кожного присутнього на святкуванні. Літо набирає обертів. Перші вихідні червня в Аркадії святкують грандіозно. Тут і музичний фонтан, і святковий концерт, і просто незабутня атмосфера. Аркадія Сіті. Свято починається тут. Катерина Чабан, Ігор Максименко.
Такою була інформаційна картина понеділка. Розвиток подій вже у наступних випусках. Нагадую, долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. Побачимось.